Одвічна легенда гір про тайну життя й кохання, що вперше і востаннє народжуються, повір. Трембіта, цей голос гір блукає в старих Карпатах, так манить на скелю стати, торкнутись щокою зір. Ця поезія ніби перегукується з різнобарв'ям полотен, які ви споглядаєте у цю мить. Про що думав автор, створюючи їх? Можливо, спонукав нас до осмислення і переосмислення нашого життя, або ж через палітру кольорів і відтінків намагався передати незбагненну філософію цього світу. Так чи інакше, кожна робота художника запрошує до роздумів. Це і є таємниці мистецтва. Коли я вперше почула, чия ви онука і донька, то подумала, мабуть, ця дитина народилася з пензлем в руці. Не часто зустрінеш таку мистецьку родину упродовж багатьох десятиріч. Мабуть, вам пощастило народитися саме в такій родині.
Безумовно. Воно насправді дуже оточення, в якому зростає дитина, дуже духовно виховує. Ти ростеш в такому середовищі творчому, мистецькому, що мимовільно долучаєшся до мистецтва. Мимоволі тобі здається це нормальним творити, нормальним розуміти мистецтво, нормальним сприймати барви, відчувати гармонію або дисгармонію. Це все здається нормальним. Тому не з пензлем в руках, але в оточенні мистецтва.
Коли ви відчули той поклик душі, що от ваше серце тяжіє до мистецтва, адже з дитинства ви були в оточенні художників, і не лише своїх рідних художників, свого дідуся, тата, в оточенні закарпатських митців, про яких ви дуже гарно говорите, багатьох ви їх знаєте, і знаєте їхню творчість. От коли цей був початок?
Однозначно з дитинства. Тож ще пам'ятаю дідик, як він помер, коли мені було 14, і вже в свідомому віці, ми коли до нього приходили, він завжди щось майстрував. Дуже яскравий такий спогад, як він гравірував свої диньки І як то він вирізбляв, як випалював, як нам дозволяв торкнутися того священодійства, долучитися до того, як він то потім сушив гори динь, як вони зростали там у нього у дворі, то все такі яскраві спогади. І зрозуміло, що він нас трошки так, ну, не направляв, тому що він зайнятий дуже був. Так, щоб сказати, що він нас вчив і от якісь там ази я від нього отримала, ні, але з нами так працював турботливо, ну як дідик. Таке воно було дуже природнє, воно так було, ну, це нормально було і нормальне явище для нас було працювати творчо. І він дуже сприяв цьому, завжди вмів похвалити. Дуже хвалив навіть. Якщо навіть, думаю, не такі ми вже були там роботи творили геніальні, але він нас дуже хвалив, так заохочував.
От які вони були, ті перші малюнки?
Файні. <laughs> Ну, і тоді, і зараз я люблю яскравий колір, такий колорит, декоративність і яскравість. Воно, видимо, ми всі діти в душі, погодьтеся. І коли <clears throat> ми виростаємо, ну, ми ззовні, звичайно, змінюємося, але в душі ми залишаємося дітьми. І ті перші прагнення, і ті перші погляди на мистецтво, які ми отримали от з того середовища, ми їх дуже бережемо і несемо протягом всього життя, і воно насправді домінуюче в нас. Ми отримуємо професійну освіту, наприклад, хто йде по цьому шляху, ми набуваємо життєвий досвід, але ті перші враження, ті перші відчуття і ті перші ази, генетичні, так би мовити, наші сприйняття мистецтва, вони залишаються завжди з нами. І ота яскравість і декоративність була присутня, як і у всіх дитячих роботах. Власне, кожна дитина є творча. Ну, погодьтеся зі мною.
Це правда, але не кожна дитина продовжує шлях своїх коренів, роду. От вибір був самостійний, ніхто не заохочував до того, що, мабуть, у вас дуже гарно все виходить і потрібно продовжувати цей напрямок.
Був не зразу однозначний, тому що в житті спочатку була у мене історія і велика закоханість в історію. Я закінчила університет, історичний факультет, а вже після, у зрілому віці, після того, як я народила всіх своїх золотих діточок, і вони вже стали більш-менш <laughs> самостійні, і тоді непереборне бажання творити спонукало мене вступити в інститут художній. І вже в зрілому віці я той інститут закінчила з відзнакою, дозволю собі похвалитися, і почала викладати в коледжі. Так що такий шлях мій почався досить Пізньо.
Ось воно перед нами, усвідомлене материнство і потім усвідомлення того, що мистецтво – це якраз поклик серця. Етнографія, історія предків нашого краю – це поклик серця авторки. Так відчутно, що корені знаного роду художників тісно переплелися у колоритній палітрі Вікторії Манайло-Приходько. Ви також є продовжувачем закарпатських традицій, тому що майже в кожній вашій роботі я відчуваю закарпатські мотиви. Десь вони перегукуються з роботами вашого дідуся, десь вони просто ваші власні, це ваші відчуття цього світу і ваше відображення нашого буття.
Творчість і дідика, і батька дуже впливала, надзвичайно. Для мене нормальна була тематика творча, наприклад, народна, етнографічна тематика. І дідусь, і батько надзвичайно колоритні художники, і барви у них яскраві, ви знаєте, творчість. І тому воно здається нормою такими барвами саме висловлювати свої почуття, мистецькі бачення. А тематика, ну, то і від дідуся, зрештою, і батько звертався до такої тематики етнографічної. Вона мені є цікава, завжди цікаво було пізнати, як воно було колись давно. Як історик я цікавилася етнографією і досконально вивчала і народний костюм, і фольклор. А зараз, до речі, пишу по творчості дідика, це так само дуже впливає. Я в аспірантурі вчуся, і кандидатська моя дисертація присвячена творчості дідика. Тому це все в сукупності дає от такі роздуми творчі. І тому воно виражається в тому мистецькому продукті, який я роблю.
Різнобарв'я полотен, різнобарв'я тем. Як ви йшли до них, яким був цей пошук і коли він розпочався у вашому творчому житті?
Кожен образ не тільки в мене, і не в мене, а у всіх художників народжується з осмислення. Навіть якщо художник пише пейзаж, пейзажний твір, воно все-таки йде через своє інтерпретування художником. Кожен по-своєму інтерпретує. Можливо, хтось реалістичний пейзаж пише, ну тоді це такий реалістичний живопис. Але коли живопис іде більш декоративний, більш модерний, це вже є інтерпретація. Така творча художня інтерпретація, звичайно, присутня і в мене. І коли я обдумую образ своєї роботи, я згадую, чому саме так я пишу, наприклад, того скрипаля, чому він має на капелюсі і будинок, і дерева, і чоловіка, і жінку, там діти присутні, що саме він оспівує в своїх музичних композиціях. Тобто кожен образ має достеменно продуманий контент.
У творчому доробку ужгородської художниці Вікторії Манайло-Приходько немає нічого випадкового, адже кожну тему народжують її відчуття і емоції. От що найбільше любите писати?
Декоративно. Хоча і портретний живопис мені дуже цікавий. В кожному портреті можна побачити такі сторони людини, які от зразу і не осягнеш. Наприклад, я би вас написала, можливо, не так, як ви себе бачите, а щось таке можна знайти. То коли пишеш людину, очі, посмішка, навіть міміка або нахил голови дуже багато про що говорять. І портретний живопис дає можливість заглянути в душу людини, і цю душу, ну, я намагаюся позитивні сторони показати. І зато воно дуже цікаво. Таке дослідження душі людини.
Я коли вперше побачила портрет вашого чоловіка, і ваш портрет, і доньки, бо я їх бачила вже, то подумала, сказати, що подібні, це нічого не сказати. Це просто треба сказати, що це Володимир Приходько. А це Вікторія Приходько, це її донька.
Коли писала, наприклад, чоловіка, я хотіла показати, наскільки це інтелігентна і добра людина. Він такий спокійний, врівноважений, він цілісна людина. Це я хотіла показати. Донечка моя така Ніжна, творча, багатогранна. От так само в цьому декоративність деяка елементи є. Тобто кожен образ по-своєму створений. Свій образ я так автопортрет творила, що він є трошки не те, що драматичний, а він не зовсім сповнений реалізму, там є декоративні речі. Тобто кожен має свій підхід. Портретів, до речі, є значно більше, але їх я всіх не маю. <laughs> Вже всі подаровані. Чи
А ви своїх дітей всі портрети написали? Як і кожен справжній художник, Вікторія Манайло-Приходько схильна до експериментів і пошуку, адже мистецтво не було б цікавим, якби воно було одноманітним.
не цікаво працювати тільки реалістично або тільки декоративно, або тільки в якихось яскравих барвах, або, можливо, тільки в якихось помірних кольорах. Воно завжди, експеримент виявляє якісь різні можливості творчості. Наприклад, як і ви. Ви ж не завжди однаково ведете, правда, не берете інтерв'ю. У вас є потяг, ви підходите до конкретної людини і ви розумієте конкретні ситуації по-своєму. Ви починаєте творити, ви творча людина. Так само я беру тему, і як би освітлити ту чи іншу тему? Підходи різні треба. І тоді воно цікаві, якісь такі речі виникають зовсім несподівані. І ти потім можеш цю тему розвивати, нарощувати якийсь досвід і знаходити нові, можливо, шляхи. Це завжди цікаво. Художник повинен постійно працювати. Якщо в мене такий дарунок є, що я маю зранку можливість і кажу своїм вдома, все, я сьогодні працюю, тоді мене відпускають, і я можу зранку до вечора, тоді так, тоді щось можна зробити. На жаль, цієї можливості зараз нема. Тому перспектива в мене хороша, <laughs> я намагатимуся працювати, ну як воно вдасться.
Як правило, коли династія митців, то от кожна стороння людина намагається відшукати подібність, думає, ну от копіює там.
На рахунок копіювання, насправді це Обов'язково стається в тій чи іншій формі. Чи нащадок, чи спадкоємець творчої такої таланту бере щось, ну, чи в техніці, чи в засобах зображення, чи в мотивах. Ну, таке буває часто. Але самий творчий процес диктує свої інтерпретування. Тобто обов'язково ми всі особистості. Якщо навіть вам сказати, зробіть копію або повторіть, ви так не зробите, тому що ви є творча особистість. Ви обов'язково зробите по-своєму. І пропускання через себе тим є цікаво, скільки би не було художників і митців. До речі, наша срібна земля багата художниками. І всі вони цікаві по-своєму. І ніколи не буде нудно, і ніколи нас не буде багато.
Це правда. А от як ви гадаєте, ще коли був живий дідусь, коли був тато, вони у вас бачили художницю?
Ну, звичайно, у всіх дітях вони бачили художників. Всі повинні були. Навіть мій нянько,
Але от не захоплення, а саме, що ви станете продовжувачем їхніх традицій.
мої роботи до сих пір, до речі, дитячі збережені, всі рамувалися. Про що це говорить? Про велику повагу до творчості дітей. До речі, мій дідусь моїх дітей так само, внуки, виставки. Нянько жив останні роки життя в Угорщині переважно і влаштовував виставки всіх онуків, і всі були роботи зарамовані, і всі діти гордилися, що вони належать до такого роду. Так що воно підтримували обов'язково.
Тож можна сподіватися, що династія художників продовжується, адже у вас четверо дітей. Хтось є серед них, хто вже обрав цей шлях, чи, можливо, хоче його обрати?
Не обрав, на жаль, але всі мають талант. Старший, він закінчив графічний дизайн в нашому художньому інституті, вже академії. Дівчата, менший син, він тяжіє до кіномистецтва, ну, але не займається, але він то вивчає, тобто є такий творчий потяг. Дівчатка малюють дуже гарно з смаком, кожна в своєму такому стилі, ну, але вони поки що не.
Не визначили. Вибір на все життя. Його можна зробити в будь-якому віці. Головне, аби обрана справа була до душі.
Педагогіка – це також генетичне і родинне. Вона була важливою складовою творчого життя народного художника України Федора Манайла і його сина Івана Манайла, а тепер передалася онуці і доньці. Вікторія має за честь нести почесне звання педагог. Тому й не дивно, що її люблять студенти коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатського художнього інституту, у якому вона викладає. З повагою і розумінням ставиться до своїх вихованців, намагається передати всі свої знання. Не від одного студента я вже чула, наскільки хороший педагог Вікторія.
Це дуже приємно і несподівано <laughs> насправді було.
І мало того, коли я бачила, ми були не так давно на зйомці вашого студента із коледжу мистецтв, я подивилася і кажу, а хто ваш педагог? Я запитала, чи не ви педагог, тому що натюрмортів багато таких дуже вдалих. Він говорить, ми постійно працюємо, у нас дуже багато практики.
Так воно і є. І дуже приємно, що і так повинно бути.
І так повинно бути.
Педагогіка взагалі дуже люблю ту роботу. Насправді дуже люблю ту роботу і, на жаль, зараз не можу так багато нею займатися. Але педагогіка, очевидно, так само, як і дідусь, він був в числі перших викладачів нашого закладу, який, до речі, з цього року відзначає 70-літній ювілей. Він був один з перших викладачів і викладав впродовж 10 років в художньому училищі. Ну, тоді художньо-промислове. Батько викладав довгий час, був навіть директором училища нашого. І я ніколи не думала, що і в мене буде, уяви не мала. Але воно так є, воно, очевидно, є така, запрограмованість, мабуть, що воно так склалося. Мріяти я не могла, що я буду викладати. І коли я викладаю, то настільки глибоке задоволення тією роботою маємо, то настільки маю, і воно настільки мені є комфортним, такий стан викладання. І я дуже люблю викладати, і дуже дітей тих люблю, як своїх. Я за них хвилююся і все хочу, щоб вони, найкраще їм дати. Хтось каже мені конкурентів виховувати. Ні, треба їх обов'язково і не тільки творчо, але і духовно виховувати. Переживати за них, щоб вони бачили, що вони чого варті. Тому що знаю, що байдужість і така Неуважність до такої роботи, як педагогіка, може дуже травмувати глибоко і сильно. І маючи своїх дітей, я знаю, як це важливо, щоб і інші діти отримали розуміння того, наскільки вони важливі і талановиті. І дуже сподіваюся, що мої вихованці відчувають це і знають.
Поталанило комусь із ваших студентів, тому що ця тема, вона завжди мене хвилювала як журналіста. От моє одні з перших запитань, чи любите ви дітей, чи хочете передати свої таємниці. От часто чую, що ну, хай пливе, ми колись самі пливли, самі випливали. Страшезно не люблю цю фразу, ніколи її не розуміла. Ну а навіщо ви, якщо ви педагоги? Тоді не йдіть і не треба займати чуже місце.
Насправді, мені поталанило із колективом, між іншим. Я в коледжі викладаю, і там переважна значна кількість викладачів дуже кваліфіковані і дуже віддані роботі.
Так де ж черпає позитивні емоції наша цікава співрозмовниця? Звідки отримує добру енергетику, якою потім ділиться з нами через свої полотна? Що вас надихає на творчість? Мабуть, кожен сонячний день і не сонячний день, мабуть, кожен день життя, ваші діти, ваше оточення, ваша прекрасна природа. От ми зараз вийшли і побачили, що гори перед вами, ось воно Закарпаття, воно поруч.
Надихає, то важко сказати, то як з того дитинства. Ви кажете, звідки родом всі наші захоплення і наші пристрасті, можливо. Все з дитинства. То коли майстерня – це звичайна кімната, не робоче місце, це кімната, в якій постійно ми перебували дітьми. І воно, коли ти бачиш фарби, пензлик, то зрозуміло, що треба робити. Тобто не потрібно думати, налаштовуватися. Я, як я вам казала, є день подарований, що я можу працювати. Я заходжу і працюю. А що надихає на теми, то завжди щось думаєш. Наприклад, в мене мрія таке, я вже частково її реалізувала, написати от закарпатське весілля. Тобто у нас є різні національні меншини, проживають на території нашого краю, різні мають народні строї, дуже яскраві, гарні, різна у них на голові прикраси різноманітні. Це мене завжди своєю барвистістю і різноманітністю дуже надихає. Я хотіла зробити таку серію, от над нею працюю, наприклад. Це постійно обдумую. Не малюю, але воно десь там живе, якийсь образ виникне, щось собі зафіксуєш в блокнотику і потім донесеш майстерню, воно потім обростає.
Ми говоримо про творчість, але життя, воно це не лише творчість, це родина, це діти. От як зробити, як вмієте зробити так, щоб ваші діти відчували, що у них є любляча мама? Чи встигаєте от віддати свою душу їм?
Діти – це найдорожче, що у нас є. І не просто в якійсь там, а постійно потрібно увагу їм віддавати. Все, що можливо, тому що то наше майбутнє, і їх майбутнє, і їх дітей майбутнє. В мене онука є, і я дуже тому щаслива, так. І то все, наша душа тоді спокійна, коли в них все добре. Так? Ми цього року віддали трохи належне нашому Закарпаттю. Я так люблю наші Карпати. Ми були на сплаві, по Тисі піднімалися на Піп Іван, так. Долали ту дорогу досить непросту. Почували себе там дуже героїчними, бо то нам було дуже важко. Ми всі діти міські, так би мовити. І підніматися наверх було непросто. Але коли ми піднялися, і під нами ті море наших гір розкішних, то таке почуття гордості і щастя, що ти тут живеш, і то є твоя земля, що то не передати.
Нехай мрії збуваються і буде мир на землі. Такими були побажання нашої співрозмовниці ужгородської художниці Вікторії Манайло-Приходько. Ми прощалися з гостинною родиною з вірою в те, що династію художників обов'язково продовжать нащадки. І, здається, це буде праправнучка великого майстра пензля Федора Манайла Софія Анна. Ми побачили це у її очах. Правду кажуть, що на ювілеї справжні друзі і поціновувачі високого мистецтва приходять без запрошення. Так було і 19 жовтня 2010 року. І в своє сторіччя він гостинно зустрічав своїх друзів, але цього разу вже в меморіальному будинку музеї, в якому жив, творив свої безцінні полотна і дарував людям радість, а можливо й смуток, бо його картини – це відтворення цілої епохи нашого з вами життя.
Так затишно і спокійно, як і тоді, коли художник ходив цими кімнатами, обдумуючи нові теми, вимальовуючи в уяві образ майбутнього шедевру, і де він просто жив. Щось є логічне і символічне в цьому спокої, бо того дня, вшановуючи пам'ять справжнього митця і справжньої людини, згадуючи цікаві моменти із його життя, сюди прийшли його колеги і друзі, а також учні, котрі пам'ятають його науку й дотепер. Тут були ті, хто цінує його талант. Його різнобарв'я в мистецтві унікальне. Палітра Федора Федоровича Манайла була багатожанровою і неповторною. Живопис, малюнок, акварелі, книжкові ілюстрації, монументальні розписи, мозаїка, архітектура. І у всьому обов'язково була присутня душа, душа великого майстра. Недаремно ж їх називали «руською трійцею» Адальберта Ерделі, Йосипа Бокшая і Федора Манайла. Це вони започаткували Закарпатську школу живопису. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая також величне свято. Персональна ювілейна виставка полотен народного таланту України Федора Федоровича Манайла широко відчинила двері справжнім прихильникам високого мистецтва.